Сьогодні нашою гостею є Оксана Чікало. Вона є керівницею відділу корпоративної соціальної відповідальності компанії «Укренерго». Оксана побудувала цей напрямок з нуля, сформувала потужну команду, побудувала процеси і вже в реалізації багато цікавих проєктів на користь молоді, на користь вразливих груп і ветеранів.
Більшість людей вважає, що якщо ти присів на одному місці, то ти маєш розвиватись, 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 і потім уже ти маєш посісти якийсь щабель, якусь планочку зайняти і в якомусь вигляді бути експертом. Я себе можу назвати експертом у взаємодії з людьми і зміни або коригуванні поведінки людей в сторону персональної відповідальності за свої дії або зміни роботи компанії за свою відповідальність, більше уваги, коли приділяють. Я була в складі тієї команди, яка змінювала поведінку надання державних послуг. Раніше не можна було відкрити реєстри для того, щоб там відкрити власний бізнес, там у вас один ключ для того, щоб ви зайшли, подивились, зареєструвати. Пам'ятаєте, ми ж всі ходили з бумажками. Коли ти бачиш, як багато приділяється уваги соціальному розвитку саме в державній компанії, я просто прийшла подивитись і залишилась на 7 років.
Головна від вас порада – бути сміливими і не боятись будь-яких стереотипів, бар'єрів. Якщо
Цікавитись, цікавитись, не боятись і рухатись вперед. Ніколи не застоюватись на одному місці. Нічого не бійся, завжди гарна. Людина гарна не тільки ззовні, вона ж зсередини.